Права рука висіла як шматка, з ноги просто фонтанувало. Ось, але в очах вже було така, видно, той момент, коли я прийшов до тями, воно десь прийшов час. Я почав накладати турнікет лівою рукою, і я зрозумів, що в мене вже не вистачає сил накласти турнікет. І я так той турнікет кинув біля себе і думаю, почитаю я «Отче наш» собі так. В небо глянув, а небо таке гарне, синє, такі хмарки, травичка, вітерець. Ну, кругом гупає, але воно якось було так. Потім прийшов товариш, якого я вчив накладати турнікети у відділенні. Каже, що ти тут розвалився? Нам сказали відходити. Я кажу, ну відходь, каже, я не можу. Ти ж мені наклав на руку, на ногу турнікет, так як вчили, так закрутив, що я десь потім аж вищав просто від того. Навчив нормально. Ось потім під'їхали хлопці на броні М сто тринадцять, відкинули апарельку, заволокли мене всередину. Потім ми ще десь довго їхали, ще когось підбирали. Потім виявилося, що я був найтяжчий з нашої штурмової групи, я був дуже щасливий. В той момент я був щасливий, що я був найтяжчий. Значить, всі решта більш-менш нормально. Далі я вже не пам'ятаю. Тобто це вже було таке, як... Пам'ятаю, що я десь на траві лежав, мене перегружали е, в ту таку трьохярусний Богданчик, потім в Карлівці мене передали госпітальєрам, які мене почали зразу наводнювати, тому що я... вони там мені робили конверсію турнікету.
Бо ти пустий майже був, практично, з такою втратою.
Я був бліденький, як, як колір цього столу. Потім Дні... Покровськ, по дорозі з Покровська на Дніпро, швидка умудрилася попасти в лобове зіткнення. Ну, тобто, такі от знаки, кругом знаки.
Коротше, ти зі смертю боровся на кожному кроці.
Було весело. От.